До громадської організації «Майдан Громадський контроль» звернулася Понятовська Олеся В'ячеславна, це член нашої організації, з приводу того, що тут відбувся певний інцидент, який пов'язаний з міською радою. Значить, є там певні люди в міській раді, які, зловживаючи владою, своїм становищем, значить, роблять ті злочини, які є. Значить, ми, представники Майдан громадського контролю, особливо, значить, Хмельницьке відділення, провели по цьому питанню розслідування і зараз хочемо трохи подитожити те, що є. Тому я зараз слово надам голові Хмельницького відділення Валерію Тесленку, він трохи розкаже, потім по очереді ми вже доповнимо виступ.
До Хмельницького відділення «Майдан Громадський контроль» звернувся наш член громадської організації «Майдан Громадський контроль» з, з тим, що проти нашої, нашого члена порушена кримінальна справа по статті сто двадцять п'ять. Суть справи така. Олеся прийшла в міськвиконком до керуючої справи на прийом. Під час розмови на неї був здійснений напад керуючої справою, після чого вона взнала, що проти неї же ще й є вже заява про скоєння про злочин. При виїзді на місце події та допиту свідків було з'ясовано, що це все наклеп, це йде тиск як на нашого члена, так і взагалі на громадську організацію «Майдан Громадський контроль», так як ми займаємося тут кримінальними справами по незаконно обвинувачених. Зараз конкретно по даній справі розкаже Олеся.
Я прийшла в виконком по справі, хотіла вияснити деякі нюанси. Хотіла отримати інформацію від керуючої справами з приводу розповсюдження нею неправдивих відомостей про мене. Налаштована я була мирно, тим більше, що в минулому я є працівником міськвиконкому і мені в голову не могло прийти, що події розвернуться саме таким чином.
А, Мало того, що людина ображала, людина державний службовець на робочому місці ображала мене брудною лайкою, е, казала, що знищить мене, моє майно, мою сім'ю. Е, сказала, що не дасть мені жити ні мені, ні моїй сім'ї. Після чого накинулась, я отримала тілесні ушкодження, я була просто в шоковому стані, коли вийшла звідти. А з часом дізналась, що на мене відкрите кримінальне провадження, ніби я їй нанесла тілесні ушкодження. Окрім того, після події вона викликала до себе в кабінет мого чоловіка, який теж є працівником міськвиконкому, і її двоюрідним братом. В неї на руці було дві подряпини. Ми думаємо, що це від браслета масивного, який в неї був на руці. А вже на сьогоднішній день в неї дуже е, серйозні травми, вплоть до черепно-мозкової. Е, я думаю, що це все фальсифікація через те, що я її не торкалась. Е, послухала її лайку, вийшла з кабінету і на тому, е, власне, справа мала б бути закінчена. Але тим все не закінчилось. Після цього людині здалося, напевно, мало. Вона, використовуючи своє службове положення, почала тиск на власного брата, тобто на мого чоловіка, якого забирали з виконкому, з робочого місця без попередження керівників, без попередження його самого. Забирали білим днем на центральній вулиці міста в військкомат. Для мене це шок, тому що я думала, що я живу в правовій державі. Я думала, що до державних службовців я можу звертатися по будь-якому питанню. Я думала, що ці люди стоять на службі в людей, але поводять вони себе таким чином, як ніби ми їм зобов'язані, як ніби слугувати мушу я їм. Женя, мій чоловік, він отримав досить серйозну моральну травму, як і я. Він сам скаже свої відчуття.
Ну, хочу сказати, що ситуація досить навіть смішна десь трохи виходить, бо тому що е, хотіли е, просто е, довести Яні, що ми е, не зводимо ніяких, не вирішуємо ніяких справ, е, використовуючи її прізвище, чи тим більше прізвище міського голови. Просто хотіли з нею поговорити е, без е, ніяких, е, скажімо, думок лишніх. Просто хотіли з нею поговорити, в тому числі я був в неї попередньо перед Олесею, і просто хотіли з нею в розмові сказати їй, що не було ніяких е, е, дій, які би могли би скомпрометувати її чи міського голову.
Е, і тут таке сталося, яке я б навіть би ніколи не подумав від своєї сестри. Взагалі не розумію, для чого так було цю ситуацію розкручувати. Можна було би мирним шляхом, для чого було е, зразу задіювати якісь важелі впливу. Маю на увазі якийсь військкомат. Для чого було взагалі, бо на, на, на мою думку це було, скажімо, з її подачі, так мене туди забрали, я в армії не служив і мене забирати на якісь збори військові, ну, я не знаю, для чого це було, і тим більше це було настільки в короткі терміни, що першого числа прийшли до мене в кабінет, і мене з кабінету двоє військових з претензіями тим, що в мене немає ніяких документів, хоча мене не попереджували про те, що мені треба з'явитися в військкомат. І взагалі ніяких ні повісток не було, взагалі ніяких повідомлень не було тому, що мені треба з'явитися в військкомат. Мене забрали, ледве не силоміць мене забирали з кабінету двоє, причому забирали в машині, ну, грубо кажучи, на євробляхах, посадили в машину і в військкоматі здійснювали тиск не правомірно і не, скажімо, неясно проводили медичну комісію. Після медичної комісії, яка мала зауваження до стану мого здоров'я, відразу виписали мені повістку. Ну, тобто, коли я повідомляв їм, що в мене стан здоров'я мені не дозволяє йти на якісь збори, тому що і зразу давати якісь повістки і вимагати, викликати поліцію, що я відмовляюся її підписувати, ну, це було смішно і було зрозуміло, що якось трохи ця вся ситуація е, сфабрикована і фабрикується із подачі е, чиєїсь. Тому е, ми не хотіли конфлікту, ні я, ні Олеся, ми, не, ми ніколи не хотіли конфліктувати. Ми не конфліктні люди, ми просто хотіли собі спокійно жити і займатися своєю справою. Мені подобається моя робота, мені е, подобається жити в цьому місті і працювати з людьми, спілкуватися. Для чого було створювати цю ситуацію, коли з військкомату приходили на е, міську раду листи, які компрометують мене як держслужбовця. І для чого зараз мої колеги е, до мене мають відноситися, ну, з якоюсь підозрою, з якимось, е, ну, не так, як було до цього. Я не розумію, для чого це все було робити. Ми мирні люди і мирним шляхом хотіли вирішити цю ситуацію. Так що
Я хочу сказати, що ми розібралися в цій ситуації, ми розбиралися декілька днів. Значить, сьогодні ми були і в міській раді, і в воєнкоматі були, і в прокуратурі були, і е, в лікарні були. Всюди ми подали певні запити, але я хочу сказати, що сьогодні можна все це зупинити. Справа дуже проста. Кажуть, е, проти Лесі порушена справа, також проти, порушена справа проти Мельничук. Тобто і там, і там сто двадцять п'ята стаття. Можна сьогодні це питання вирішити миром. Але я бачу, не всі хочуть цього. Всі хочуть, мабуть, крові і всього того іншого, те, що є. Я хочу сказати про те, що сьогодні вже, я кажу, ця родина постраждала. Ми бачимо певний тиск, ми бачимо те, що людям не дають нормально а не жити, а не працювати, а не будь-що вчиняти будь-які дії. Дуже і дуже мене, я кажу, занепокоює те, що вчинив е- військкомат. Ви знаєте, це дуже смішно, коли людина взагалі в армії не служила, її викликають на якісь збори. Ну це ж повний нонсенс. Для того, щоб людину викликати на збори, треба, щоб людина до цього служила, вона мала якусь військову спеціальність, і там вона могла бути задіяна на якихось зборах. Людину могли тільки призвати до служби в Збройних силах України. Але в даному випадку ми розібралися по документам, побачили, спілкувалися, значить, наші люди з обласним військкоматом, і нам сказали, що Євгена з тими хворобами, які в нього є наявні, його просто призвати не могли. Розумієте? Тобто ми бачимо, що це зроблено свідомий тиск з боку певних посадових осіб. Е, і те, що нам розказали про пані Мельничук, то дуже просто вражає те, що людина дійсно могла там піти вчинити певний скандал, в тому числі і працівники міліції про це казали, що вона сказала, що вона там всіх звільнить, всіх пересаджає, всіх там вигонить і так далі. Ну, тобто, как би ми розуміємо, що в даному випадку людина не хоче сьогодні в першу чергу ладити зі своєю родиною. Це дуже боляче, дуже боляче. Е, також дивує позиція мера міста Кам'янець-Подільський. Е, дивує в чому? Дивує в тому, щоб замість того, щоб сказати, визвати, сказати: Яна, це ж твої родичі, давай питання закриємо миром, і на цьому буде все. Але ж ми бачимо, що мер как би залишається на боці пані Мельничук, і зрозуміло те, що как би вона відчуває чи таку підтримку, мабуть, і вчиняє ті дії, які є. Але сьогодні ще не пізно цей конфлікт залагодити миром, як кажуть, пожати друг другу руки, забрати ці заяви і закінчити. Ну, ми, в принципі, сьогодні були в міській раді, хотіли саме це запропонувати для того, щоб все ж таки питання було вирішено мирним шляхом. Якщо ні, то, в принципі, як кажуть, та війна, яка є, вона буде не на користь, в першу чергу, мерії. В першу чергу це буде не на, ми, не на користь, значить, діючому меру, який сьогодні пусть себе дискредитує, що він там займається якимись плітками, що він как би, ну, робить ті дії, які не повинен робити мер. Розумієте? Ну і також в даному випадку постраждає сьогодні, ми впевнені в цьому, це е, Голова військкомату, який сьогодні, порушуючи діюче законодавство України, просто, як кажуть, знущається над самою Україною, над поняттям військової служби і таке інше. Людина просто, зловживаючи владою, значить, використовується. Це приїхати на держслужбу до людини, значить, зайти в кабінет, чуть ли не кайданок йому надіти і вивести його на те, що він там пішов, там якусь там виконував службу. А хто йому до цього повістку дав? Чи що, вони не знають, де він живе? Не могли повістку передати? Могли. Але ж це було показовий виступ, як буде з людьми, які, значить, сьогодні не хочуть погодитися з тим, що порушуються їхні права, вони повинні проковтнути це. Але ж, наскільки я розумію, Олеся, вона член Майдан громадського контролю, то вона як би це ковтати не хоче, і чоловік також. Але вони хочуть жити мирно в своїй країні. Тому ми надіємося, ми будемо зараз чекати певний час, надіємося, що все ж таки я залишу свій телефон, нам зателефонують, і ми це питання закроємо мирним шляхом. Якщо ні, тоді, значить, буде все в межах діючого законодавства. Те, що ми плануємо, буде проведена, значить, певна громадська експертиза. Будуть встановлені люди, які займаються фальшуванням і кримінальних справ, і тієї, як кажуть, ну, негативну роботу в мерії. Значить, все це буде висвітлено, значить, наші люди готові вже ставити намети, значить, висувати, значить, певні вимоги, робити певні бюлетені, будемо проводити голосування. Я думаю, що це буде не на користь ані меру, ані діючій владі, яка сьогодні є в Кам'янець-Подільському. Я думаю, що всі хочуть жити спокійно, але прийдеться, як кажуть, будоражити народ і розповідати ту правду, яка є. Я думаю, що на сьогодні поки що ми закінчимо, і я все ж таки думаю в тому, що здоровий глузд все ж таки переможе.